І всім привіт, з вами Плеєр, ви на конференції номер 71, як придумали pro colour player, і ми розпочинаємо. Почнемо з образу самого pro colour player. Сам образ pro colour player, більшість його волосся, то означає, що він кольоровий персонаж. Саме волосся означають пурпуліний pro red player, а очі це pro blue player і pro red player. І ще можна доповнити, що якби в більшості волосся буде ближче до ім'я. Ім'я самого pro colour player, воно в більшості означає, що він кольоровий, ну якби кольоровий персонаж, і проте можна ще сказати, що в більшості цим саме так це і означає. Почнемо з характеру самого персонажа. Більше це по перший і четвертий сезон Трійні пригоди, сам, якби, сам персонаж, характер був якби простим, там добрий, доброзичливий, там життєрадісний персонаж, а в п'ятому і шостому і про Blue Пригоди, як він там якби появлявся, і отож, сам характер самого персонажа, він означає, а як ми візьмемо характер п'ятого сезону і шостого, то характер pro colour player в п'ятому шостому сезоні, він скорше в більшості добрий, розумний, добрий і серйозний персонаж, ніж в четвертому і першому сезоні Трійні пригоди. Якби задум самого персонажа, він в більшості пов'язаний з образом, що він був в більшості пов'язаний з кольором, там, з пурпуліною pro colour player і в більшості все. Бо що можна сказати по задуму, але в більшості сам персонаж, його і більшості сам персонаж задумався в більшості ще, що він буде близько до самого pro blue player, тому в більшості його ім'я і образ дуже схожі до pro blue player, тому що він це було би показати, що він його справді його батьком, і ближче до його, що він є своїм батьком, і в більшості тому його в більшості його задум це був в більшості, щоб показати, що він є близько до pro colour player в більшості. Сам pro colour player, він в більшості пов'язаний з кольором. Ну, якби все, що він за якби задум, ім'я там і характер, і образ, то в більшості все пов'язано з кольором, як в більшості пов'язано з цим персонажем. В більшості, що сам pro colour player в більшості всьому пов'язаний з кольором. Так. І це було все, що міга я би зараз би сказати про цього персонажа. Я ще скажу, що сам би, якби, сам персонаж, що він в більшості не сильно добре продуманий. Ну, до якби сильно немає дотриманий. Не сильно так добре його зробили, але я думаю, йду не закінчити конференцію. І всім до побачення, з вами був Вибачення, всім goodbye!